Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Бензокос в пакеті був, тобто в кульку був, тепер у нас бензокос в пакеті. Приїхала з проблемою, що давиться при натисканні на газульку. Тепер хочу трішечки обсудити цю всю тему по прийомці до тих, хто здає в ремонт. Дуже-дуже прошу, ті, хто здають в ремонт, бажано китайську бензотехніку, тобто бензокоси, пальне зливати в пляшку і потім здавати в ремонт з сухим баком. Так вам легше і легше безпосередньо самому ремонтнику, тому що черга дійде там через день, два, три, а можливо зразу. І якщо з карбюратора тече, або з-під шланг біжить, або бак тріснутий, то воно нальється, воно навоняє. Так робити, ну, в принципі, не потрібно. І тепер звертаюся до ремонтників, ті, хто ремонтують дану техніку, чи приємно вам, коли клієнт приносить з повним баком або пів бака, клапан ліг на карбюраторі і інколи лє безпосередньо в сам картер пальне, а інколи лє на вулицю. І цим всім ви дихаєте. Воно воняє, і що ви з цим всім ділом робите? Я прошу зливати в пляшку. Якось так. І ще для тих, хто дивиться, слухає уважно. Зараз це все скинемо. Battle X. Ти дивишся мене, ні? Напиши. Якщо дивишся, то відповідь тобі чисто для тебе, тому що ти чисто прохав. От вона, оця от техніка. 340 Husqvarna. Я гадав, не погодять. Там було дуже-дуже багацько, <clears throat> як то кажуть, лишніх слів, але погодили ремонт. Потім, ну, це все діло я розповім, але відео про неї буде. І якось так. Коротше, що ми робимо? Нам потрібно першим ділом від'єднати свічку, подивитися, чи мокра вона, чи ні. Також мені не подобається, де занадто кепський доступ до самої свічки. Ну, свічка, в принципі, суха, поршнева.
Поршнева чудова. Блін, підшипники жорстко люфтять. Це мені не дуже подобається. Від'єднуємо кришку. Тут нормально, не відкручено. Ущільнювач сухий. Ну, зараз спробуємо запустити, що воно нам скаже. Ну, пробку бажано поміняти, тому що їй кирдик. Пробка. Що у нас? Ні, це вайперовська пробка. Ну, то потім. Редуктор, пальне, свічка. Редуктор — це той, що занадто, дуже-дуже шумить, тому що він роздовбаний. Це чисто для перевірки. Якщо ви будете запускати техніку без редуктора, у вас щеплення буде занадто дуже розходитися і буде бити сам корпус. Ну і, можливо, репне пружинка або ще якась хрінь. То ніколи не газуйте без редуктора. Запустити її можна, але газувати не можна. Свічка Bosch, але не Original. Просто звичайнесенька з написом Bosch. Пальне клієнта. Спочатку потрібно нюхати. Пити його не потрібно. Ну, в принципі, нормально. Нюхати. Так, як вас вчили на хімії, на уроках хімії. Хто вчився в школі, той шарить, як правильно це все діло робити. По-іншому, ну, не раджу. Праймер. Ну, качає ідеально, я б не сказав би. О, пишуть вже, викладай з флешки. Викладем, звісно, з флешки. Викладем. Так. Це дуже добре. Пробуємо.
Ну, коротше, якось так. Гвинт Ашку, от вона Ашка. Можливо, її крутили, а можливо, ні. Якщо її крутили, то зараз я її відкрутив на 0,70, ну, десь 0,06 оберта. Не пів оберта, а трішки більше, ніж пів оберта. Вона почала набирати свої оберти. Видно, що під прокладочкою от воно усе мокресеньке. Мокресеньке, і прокладочку потрібно міняти. <clears throat> Але на даному етапі це все діло закінчиться. Чому? Тому що потрібно буде подзвонити клієнтові, а це вже буде завтра, і запитати в нього, чи бажає він замінити ущільнювачі і безпосередньо самі підшипники колінчастого вала, тому що вона люфтить. Підшипники люфтять, і це я вам скажу, ну, не дуже добре. Хоча вони і не занадто, як то кажуть, жорстко люфтять. Це стандартна ситуація в Кітпрома, хоча даний Кітпром відпрацював уже дуже-дуже-дуже довго. Тут, мабуть, навіть і щеплення ніхто не міняв. От. Давайте я витяжку вимкну. Послухайте. Це вверх-вниз воно бігає.
Так що якось так. Якщо клієнт погодить, то буду розбирати. Якщо клієнт не погодить, то... О, пішла жара, як то кажуть. Якщо клієнт не погодить, то, ну, в принципі, на цьому все діло і завершиться. Єдине, що я зроблю, це відкручу текстоліта і поміняю прокладочку. Про прокладочки, якщо бажаєте, я вам трішечки розповім. Є два види прокладок під текстоліт. Зараз текстоліта знайду. Я його називаю текстоліт, але ну, я не знаю, як воно правильно називається. Його називають там перехідник карбюратора. Два види прокладок. Якщо ви зрозумієте, в чому вся суть. Бачите, так? Тут дві дюрки, тут лише одна. От вам потрібно там, де лише одна оця от прокладочка. І отак от воно все встановлюється. І гвинтики проклеюєте на нерозбірний фіксатор різьби. Він може бути зелененьким, як в мене, як фікс, або червоненьким, червоненький там в силі. Зелененьким я користуюся акфіксом, а синеньким я користуюсь сила. Дешевий, але в принципі він тримає і свою функцію виконує. А там уже дивіться самі. Ну, в общем, що, ну, більше розповісти нічого не можу, тому що я не знаю, що з нею робити далі. Якщо я зараз розберу і поміняю підшипники, можливо, там іще й колінвалу кирдик, а можливо, там іще й картеру кирдик, а клієнт цього всього діла не погодить, то за власний рахунок якось, ну, не дуже хочеться цього всього діла робити. Так що так, якщо буде продовження, то продовжу. Якщо не буде, то дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.